Скажемо слава Богові. Я пропоную, щоб ми після проповіді до цього хотілося б закликати, помолились за просту, зрозумілу, не якусь таку, знаєте, буває такий відтінок, не до кінця розумієш, дуже просто. За мир та перемогу. В контексті цього заклику це одна потреба, інколи це як дві, ну, або це широке поняття, як на нього дивитись, тому дуже просто за мир і перемогу. І е, хотів би, щоб ми зараз послухали Слово Боже і до нього були уважними. Написав сьогодні чи вчора Яцюк в Фейсбуці. Давайте вернемось до поняття проповідника, не спікер. Ну, ви знаєте, зараз модно говорити спікер. Бо спікер – це той, хто говорить про себе, про те, як він молодець, про що хочеш говорити. А проповідник – це той, хто говорить Слово Боже. Зрозуміло, що е, можна назватися так, а бути не таким. Але це дуже важливо. Тому в проповіді найважливіше – це Слово Боже, що говорить Бог. Тому це дуже важливо. Перша книга Царів, двадцять перший розділ, рекомендую його вдома прочитати, нагадати цю історію. Я декілька віршів з цього розділу хотів би прочитати. Тому перша книга Царів, двадцять перший розділ з п'ятнадцятого вірша і нижче. І сталося, як почула Єзавель, що Навот укаменований і помер, то сказала Єзавель до Ахава: «Устань, посядь виноградника ізраїльтянина Навота, що відмовив дати його тобі за срібло, бо Навот не живий, а помер». І сталося, як почув Ахав, що Навот помер, то Ахав устав, щоб зійти до виноградника ізраїльтяна, ізраїлянина Навота, щоб посісти його. І було Господнє слово до тішбянина Іллі, говорячи: «Устань, зійди назустріч Ахаву ізраїльському царю, що в Сирії. Ось він у Навотовому винограднику, куди зійшов, щоб посісти його. І будеш говорити до нього, кажучи: так сказав Господь, ти вбив, а тепер хочеш посісти. І говоритимеш до нього, кажучи: так сказав Господь, на тому місці, де пси лизали Навотову кров, пси лизатимуть і твою власну кров. І сказав Ахав до Іллі: ось ти знайшов мене, вороже мій. А той, тобто Ілля, відказав: знайшов, бо ти запродався чинити зло в Господніх очах. І останні два вірша цього ж розділу, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий. двадцять восьмий. І було Господнє слово до тішбянина Іллі, говорячи: чи ти спостеріг, що Ахав упокорився перед лицем моїм? За те, що він упокорився перед моїм лицем, не наведу я лиха за його днів. За днів його сина наведу я те лихо на його дім.
Ми добре знаємо цю історію, бо її вчать в недільній школі, вона яскрава. Але хотілося, знаєте, щоб ми не просто історію знали, а історію до чогось. Як правило, ви знаєте, на що притчі розказує Ісус Христос? Він хотів показати щось, але якщо просто сказати речення, людина якби менше розуміє. А от щоб показати, що саме, то людина розказує історію. От е, людина може прийти і сказати, Бог всемогутній. І ми це розуміємо. А буває, людина розкаже історію, яка буде закінчуватися, бачите, який Бог всемогутній. І ти, чуючи історію, сильніше розумієш висновок. Тому хотілося, щоб ми не просто знали історію, яка там сталася, звід, звідти взяли висновки для свого життя це пам'ятати і для е, того, щоб ми молились. Ось е, знаходиться е, палац Ахава, і там біля нього знаходиться, ну так склалось історично, біля нього знаходиться е, виноградник Навота. Ахав був грішним царем, і він хотів робити, як роблять в інших царях, і там написано, що він хотів з нього зробити, скоріше за все, овочевий сад. Ну, тобто є думка, що так, як робили в Єгипті, він хотів, щоб Ізраїль був схожий у багато яких речах, то він хотів з нього зробити. На що Навот відповідає, що ні, я так не можу, і цим підкріплює те, що е, це, це спадщина. І по закону він не може цю спадщину давати. Це не то, що він так хоче, не то, що йому сказало, хочеш, хочеш, а я тобі не дам, і що хочеш з цим роби. Він це пояснює Словом Божим. І Ахав розчарований приходить додому. Дуже йому подобався чи той сад, чи йому не сподобалося, що йому відмовили, не до кінця зрозуміло, але він приходить, і дорослий дядько веде себе як мала дитина. Не знаю, чи ви це помічали за собою, я інколи помічав, то обідився, мені тридцять сім років, а інколи як христинка себе веду. Ось в поганому розумінні. Бо є й в хорошому, діти є хороші речі роблять, то добре, щоб ми туди стремилися. Ось він обіжений, розвертається, не їсть. Так не тільки прекрасна половина людства робить, інколи чоловіки так роблять, нічого не робить. І це бачить Єзавель. Дуже розумна жінка. На жаль, свій розум вона витратила на злі речі робити. Бо до цього ще треба додуматися. І вона каже, а зараз ми покажемо, хто такий цар. Як ви думаєте, Ахав до цього був царем чи ні? Був царем, він цар. А вона каже, ти то цар, але зараз ми покажемо, хто такий справжній цар, щоб вони почувствували. І робить е, е, просту ситуацію, каже, в тому місті зробимо е, піст, духовну річ зробимо. Там хай будуть двоє людей, які скажуть, Навот поганий, окліветають його.
І так і станеться. Підписала вона не своїм іменем, підписала іменем Ахава. І розіслала. Люди поняли, прийняли. Питань в них не виникло. Ми взагалі-то не піст робимо, людину вбиваємо. Для них виглядало, що вони роблять піст. Ну, мабуть, не знаю як. Або вони були такі самі люди, вже злі, перевернуті, в них розум був перевернутий. Невідомо, але вони зробили так, як, як, як сказала Єзавель. А може, там були люди, які не подобалось, про це не пишеться історія, але точно були люди, які прийняли, зробили, посадили таких людей і, ну, і ну, оклеветали його, і перед цим вивели за місто, ну, після того, як оклеветали, ніби почули, о, новость, вивели за місто і вкаменували, і, і посилають звіт. Ну, тому, хто присилав, невідомо, що Єзавелі посилають, бо підписаний від Ахава, ну, мабуть, розуміли, хто там керує країною, не, невідомо, але посилають їй і кажуть, ти сказала, ми зробили. І ось, і звідси починається історія, яку я е, зачитав. Коли це чує Єзавель, вона говорить до Ахава. Ахав, все вирішено. Навот помер. Я не знаю, чи ви відрізняєте слово вбив, Навот вбили, я вбила, і помер. Ну, це різні слова. Вона каже, Навот помер. І Ахав теж, може він не хотів думати, що, ну, я думаю, що він не розумів, не хотів так думати. Він говорить, е, ну, він йде туди в сад, знаходиться в тому саду, вже йому там добре було, мабуть, дивиться, що він там буде робити. Е, ну, написано, щоб посісти його. Ну, означає переробити, е, там щось, щось е, зробити, щоб цей сад був його. І в цей час, і в цей час Бог говорить до Іллі. Я не знаю, за цим і думав за цю історію, думаю, якби там були люди, які сказали би це Ахаву або попередили, можливо, Богу не треба було говорити Іллі. Не знаю. Можливо, не так багато людей знало е, цю ситуацію. Листи прочитали декілька людей, інші просто бачили. Можливо, там були щирі люди, які дійсно дивувалися, як Навот це зробив. Ну, не, невідомо, чи вони знали, чи не знали, ну, але ну, в суспільстві ти не все знаєш про людину. Може, і правда, там знало небагато е, людей цю, цю історію, що, що насправді відбувалося. Але Бог посилає тішбянина Іллю до Ахава. Бог його посилає. І він говорить речі своїми іменами, каже, ти вбив і хочеш посісти? Ти хочеш зробити вигляд, що нічого не сталося, ти свого добився, але Так не є. Бо Бог, він дбає про те, щоб справедливо було, як тоді було в Ізраїлі. Бо ми розуміємо, я для себе це, ну, не так давно я усвідомив, я це знав, але усвідомив, що поклоніння ідолам це було не просто, що люди жили якби життям, ну, таким, як, як має бути, по закону, виконували закон Мойсею, просто кланялись ідолам. Ну, фізично приходили, поклонилися, далі виконують закон. Я потім для себе усвідомив, що якраз поклоніння ідолам, ну фізичне, мабуть, поклоніння, призвело до того, що їхнє життя все було грішним. Вони не виконували закон Мойсеїв. Ну, взагалі не, не виконували його, робили, різні там собі виправдання робили. Тобто вони не робили те, що хотів бачити е, е, Бог. І ось е, Богу це не байдуже, те, що відбувається в суспільстві, відбувається. І він говорить, що ти вбив і хочеш зробити вигляд просто посісти. Бог не сприйняв слово Єзавелі, що Навот помер, бо його вбили, вкаменували. І він говорить, говорить пророцтво до, до Ахава, що так і так станеться там, причому навіть точне місце, там, де була кров Навота, отам там само буде кров Єзавелі, і, і, і там інше ще пророцтво, я вже не зачитував, але там він говорить не тільки про самого Ахава, там про Єзавелі, про весь дім. Дім – це, ну, родина, рід Ахава. О, і це говорить, що це, це станеться. І е, написано, що як це почув Ахав, то він злякався, роздер свій одяг і смирився. Він усвідомив, що він робить не так, це теж дивно, бо сам Бог на це звертає увагу. Я пам'ятаю з дитинства проповіді такі, чи можна Бога здивувати, і Бога можна здивувати, якщо ти смиренний, і, і такі проповіді. І тут, ну, так, так виглядає, що Бог говорить до Іллі, чи ти, ну, зрозумів, як е, е, змінився Ахав. Він змінився, він вдів веретище, він пустив веретище, ходив сумовито. Він не зробив вигляд: Ахав, ти пророкуєш неправильно, і тебе разом вб'ємо, Єзавель це вміє робити, зараз ще два листа надіслуть, чи скільки, і з тобою буде так само, і ніхто нічого не взнає, а якщо ти комусь по дорозі казав, то і тих людей напишемо листи, і з ними так не буде. І Са, Ахав в один момент зрозумів, що далі свої злодіяння проводити не можна робити так. І він смиряється, і ну, ми далі читаємо, двадцять другий розділ, він, його життя не змінилося, але був конкретний момент, коли він змінився. Бо Бог на це звернув, а це не було тільки видимо, це не було не про людей. Якщо Господнє Слово, прямо мова, бо говорить, що ти спостеріг, як Ахав упокорився, то це відбулася зміна самого Ахава. От таку історію я хотів би для вас і для себе взяти. Прочитайте весь розділ, він корисний. Бог не, всі, не завжди звертає увагу на наші речі, які в нас є виправдання. Я це якось на домашці, на цій чи на якій казав, що я, буває, з кимось спорю, людини немає, з нею спорю. Я прочитав повідомлення, лист, наприклад, написав мені начальник: Андрій, ти не правий. І він там сидить собі десь там в Штатах чи щось робить, а я з ним спорю. І тут, і тут, і тут. Як ви думаєте, хто в цих спорах перемагає? Ну, якщо віртуально з ним спорю, його немає. Ну, я завжди перемагаю. Мої докази завжди сильніші. І стільки, і тут, і так не було, а тут не було. А тут треба зрозуміти, може, у вас не так, але може і у вас так. І це природні, але як важливо зрозуміти, що Бог не на наші докази дивиться. Бог дивиться на те, як є. І ця історія говорить, що Богу не байдуже, як відбувається. Бог не дивиться лише, ходіть в храм і там приносите жертви, бо бачить життя. Бо бачить те, що мотиви бачить людей. І це дуже е, показова історія для нас, для мене, для вас. Богу не все одно, як ми відносимося на роботі, як ми відносимося в сім'ї, як до сусідів відносимося. Е, бо коли людина так відноситься, коли має десь силу. Коли вона має силу, і ну, коли вона слабка, то як їй е, себе поводить так, вона ж не має влади. А коли вона десь має силу, вона може так поводити. Це історія. А тепер я хотів би ще декілька думок перейти до того, щоб ми молились за мир і за перемогу. Молитися за мир треба не тому, що я боюсь, що мене обстріляють. Це якраз по бажанню. Були у вас предмети, коли можна було ходити в школі або не ходити? Були такі предмети. Е, він не обов'язковий. Хочеш йди, і тебе захочуть. Ну це треба, це треба. Ти кажеш, закінчили мене говорити, да, я додому чи грати в футбол, чи куди там. Бо це не обов'язково. Ось молитися, щоб мій дім не прилетів, це не, не обов'язково, але це природне для людини. А куди ж, то ж за себе якраз молюсь, це якраз за себе переживаю. І от інколи молитва за мир, це бо мені незручно, мені самому незручно. Але це завдання християнина молитися за мир, тому що страждають інші люди. Це не прохання до нас, це завдання. Знаєте, буває, начальник каже, хто може на вихідних поробити, це прохання. Або начальник вранці приходить і каже, сьогодні зробити це. Так от молитва за мир – це сьогодні зробити це. Це не річ, яку я можу робити, не можу робити. Я зобов'язаний це робити, бо під час війни страждають люди.
Тобто війна – це не тільки коли мені незручно, коли мені невдобно, і я природньо за це молюсь, це якраз поведінка будь-якої людини, яка страждає. Вона йде туди, куди треба. Мені тут тісно, мені незручно, і я не хочу, щоб це вибулось. Поведінка дорослого християнина – це коли він бачить несправедливість. Він бачить, що поряд інші люди страждають. І він робить це. Ілля йде до Ахава, коли не він постраждав. І я тиждень назад побачив цю картинку, і ця картинка не виходить в мене з голови. Бо вона дуже сильна. І я розумію, що я, читаючи такі картинки, я мало молюсь за те, що прийшов мир. Там написано просто, кожен прапор, тобто там хто загинув, людина, яка там була, кожен прапор на кладовищі мріяв побачити, як ростуть його діти. В кожної людини, яка загинула на кладовищі, були мрії. Одружитися, побувати в іншій країні, добудувати будинок, зробити ремонт, повести дочку на весілля, коли вона буде виходити заміж. Може, в школі перший клас провести. Може, там не обов'язково були люди, там були мрії поховати батьків, бо нема кому поховати. Але мрії не збулися, бо людина загинула. І тому, молячись за мир, це не коли мені боляче. Ми маємо молитись за мир, тому що поряд люди, які страждають. Поряд люди, які страждають, і тому ми маємо це, це робити. Тому, молячись, ми, коли захочемо молитися за мир, щоп'ятниці, кажемо, що в нас піст та молитва, це так важливо. Це не просто, знаєте, бо ми, нам незручно. Це не просить людина, якій незручно, каже, допоможіть мені, якщо ви можете. Ми, християни, ми бачимо, скільки приноситься беззаконня і страждань. І нам молитва має бути, Боже, це зупини. І чому молитися за перемогу? Я про це казав, ми молимося за перемогу не тому, що ми українці, не тому. Різні люди по різні в будь-якій війні, по різні сторони барикад, по різні лінії фронту. Хочу, щоб їхня країна перемогла, бо це ми. Бо це ми. Ми молимося за перемогу не тому, що ми українці, а тому, що на нас напали. І християнин не має права ігнорувати, коли торжествує зло. Саме тому Ілля був посланий до Ахава, тому що відбулося зло. І Бог не міг оце просто пропустити, бо це цар зробив зло. Він каже, Іллі, іди і скажи так Ахаву, ти зробив зло, і це неправильно. Ахав так не вийде робити зло, міняти будь-що і, і думати, що Бог цього не бачить. Бог це бачить. І тому, молячись за перемогу, як в нашій країні, так і десь інше, де є зло, ми молимося за тих, хто правий, в даному випадку на кого напали. Тому що Бог, йому не все одно, коли людина робить зло і цьому немає. Тому це наше завдання, я би хотів, щоб ми молилися за нашу країну. Знову, як, як приклад перемоги, один з яких прикладів перемоги, яке може відбутися, це зміна і покаяння народу, який напав. Ахав змінився. Бог може зробити пробудження в Росії, а пробудження буде виглядати так, що люди будуть каятися. Там є різні сфери, але мова про війну, коли люди будуть визнавати, на жаль, таких людей там не так багато, чи може недостатньо, або може їх багато, але вони не впливові, які можуть сказати, що ми зробили не так. Тому захочу і нас помолитися такою молитвою за мир та перемогу. А Богу і слава. Амінь.